Коли виїжджаєш на риболовлю ранньою весною, дуже важливо вірно обрати водойму та сектор. Але я зробила інакше і просто поїхала туди, куди хотіла потрапити. І це була знов Княжа Долина. Місце, яке продовжує кожен раз надихати та дивувати мене, хоча їжджу сюди я вже дуже давно. шістнадцяте квітня двадцять п'ятого року. Весна в ці дні була буквально рання. Два тижні до моєї риболовлі температура повітря була плюс п'ять, плюс вісім. Вдень йшли холодні дощі, а вночі були заморозки. День, коли я приїхала, був першим сонячним днем за довгий час. Я розуміла, що з точки зору результатів ця риболовля може бути авантюрою, але була сповнена оптимізму та мала чіткий план щодо того, що і як я буду робити в цих умовах. Пам'ятаєте це відчуття, коли прокидаєшся зранку і перша думка – риби не було? Ніч пройшла тихо. Був заморозок, жодного піку, жодного прояву активності. Те ж саме в сусідів, з якими поспілкувалися.
Отже, як я кажу, в нас зараз є квітень, буквально там другий день, як стало тепло. Тобто не пройшло ще достатньо часу для того, щоб риба пішла на прогрів кудись на мілководдя. Та й насправді, чесно кажучи, я не впевнена, чи вона взагалі на Княжій долині ходить там на мілководдя, тому що в неї тут, на основній головній чаші, де вона мешкає, є корчі, є міляки, підйоми під протилежним берегом, і також є глибоководна частина. Тобто вона циркулює там між цим рельєфом, переміщується. Тому я не знаю, чи вона буває на міляках взагалі там у верхов'ї, я дуже давно там не ловила. Ну, ще вода не пішла на прогрів такий суттєвий, то я вибрала сектор посередині водойми, це топовий сектор водойми, насправді четвертий, тут, де мешкає риба у корчах. І думаючи, що, мабуть, ще великого руху риби не буде, тому що ще не дуже там тепло, не дуже вона має бути активна, то я вибрала цей сектор, де, як вважаю, риба живе у корчах під протилежним берегом. І я дуже сподівалася, що зараз, ці дні, коли я перебуваю на риболовлі, стоїть тепла погода, що вода трохи піде на прогрів, коропу це сподобається, і він почне трошки рухатись для того, щоб я змогла його спіймати на відстані там, близько тридцяти-сорока метрів від протилежного берегу, де є перепад глибин. Тому моя задача тут, на цій риболовлі, це виманювати коропа з його дома, з корчів, де він мешкає, і де, як я думаю, він все ж таки стоїть. Я думаю, що він там і взимку живе, то я хочу його підтягнути кормом на свою точку. Ну, звісно, для того має бути якась хоч мінімальна активність коропа для того, щоб це трапилося. Якщо риба ж стоїть абсолютно, ну, звісно, що вона нікуди не попливе. Закинувши вудилище на основну точку, я зайнялася ближняком, який вночі обловлювала біля семи-десяти метрів від берегу навпроти входу в невелику затоку. Зараз ближнім вудилищем я почала шукати рибу, яка, можливо, рухається біля свого берегу. І спочатку розмістила ту точку на сорока метрах, плануючи змінити її години через дві-три, якщо нічого не буде відбуватися.
На головну точку я мала основні надії все ж таки на ніч. Хоча дальнє водилище на сто десять давало деякі сподівання і на світлу пору доби. Ближню точку змістила навіть зовсім близько, метрів п'ять від берегу, підкинувши бойли з руки. Але і там вудилище простояло без відповіді від риби. Контраст температури денної та вечірньої просто вражаючий. Ось я вже в теплій одежі, а вдень можна було роздягнутися навіть до футболки. Ось такий він квітень, так воно і є. Вода крижана насправді. Ніякої активності протягом дня не було. Я думаю, що коли було так тепло, то, скоріш за все, риба була на міляках і виходи було видно там під протилежним берегом. Особливо к вечору, коли прогрілася, мабуть, вже трохи вода там, там, де не дуже глибоко, то там виходили коропи, але, як я казала, по-перше, це далеко для мене в плани закиду. По-друге, там закоряжено все, тобто навіть якщо туди кидати, то ти просто рибу там не візьмеш, там, ну, завалені дерева, там купа їх. Тому дотримуюсь тої самої тактики, загодувала свою точку, трохи далі за неї винесла оснастки. І сподіваюся, а, ну корм там, пелеці, бойли, залито все ліквідами, які я використовую не так часто, але зараз так, тому що я хочу, щоб от був такий аромат, шлейф, щоб рибу з корчів тягнуло сюди, на мою точку, і сподіваюся, що сьогодні вночі ще побачу якесь клювання якогось весняного монстра.
Друзі, я дуже рада знову вітати вас на березі водойми. Я дуже рада, що розпочався новий риболовний сезон, нова весна, новий рік, який дає можливості нам серед всього також насолоджуватися поїмками цих <laughs> красивих і сильних риб. Це досить трудова риба в мене, тому що зараз кінець квітня, великої активності немає, то тільки-тільки буквально другий день, як потеплішало в нас. Тому ця риба дуже-дуже радує мене, <laughs> кудись пливе. Коли на виважуванні він був значно спокійніший, ніж зараз. Перша риба сезону двадцять п'ятого року для мене. Ось така красивенна тринашка. Чудовий початок нового року, нового риболовного року. Поїмка цієї риби дала мені впевненість і надію. На початку риболовлі, трохи поекспериментувавши з презентацією, я зупинилася на своїх улюблених сніговиках. На цю пору року невеликого розміру, з варинкою дванадцять міліметрів та попапом десять міліметрів. Перезакинувши вудилище із невеликим стіком, годувати вирішила вже тільки в ніч, а вдень просто трохи змістити дистанцію робочих вудилищ далі. Ну, якщо, наприклад, все ж таки стало тепліше, і воно там щось загрілося на мілячку своєму під тим берегом і стало типу активніше вночі, сьогодні вона така раз і підійшла до мене на глибину. Чи така залишилась там? Ні, ну має підійти на глибину. Ну, блін, одна була. Одна вийшла, на корм вийшла чітко. Взяла корм, з корму взяла і вийшла ж звідти.
Може ж таке бути, ну, що вона пригрілася, потім ввечері така, угу, вода охолоджується, охолоджується, і риба така, ова, треба звідти піти, туди на глибину, звідки мені так сильно пахне, то все смачне. Да. Зате я мала час подумати про купу речей, сидячи в тиші на березі водойми. Що нас чекає? Чи вдасться реалізувати ту купу того, що задумано? Де ми будемо через рік? Що змінилося за той рік, що я не була тут? Що ми здобули? Що втратили? Чому навчилися? І чому маємо навчитися ще? І, звісно, чи клюне в мене вночі той великий короп? Знову відчувається той контраст температур, бачите, куртка тепла, вже вечір. Тож, п'ю вечірній чай перед тим, як піти відпочивати, та завтра вже збиратися додому. Загалом, звісно, цю риболовлю вдалою назвати не можна. Але ж, ну, не все на YouTube викладати таке щось переможне, там, гарне, яскраве, бо мають місце такі риболовлі, коли щось вийшло, а щось переважно не вийшло. <laughs> Звісно, ось ця відсутність клювань – це просто про те, що я ловлю не там. Я думаю, що якби я могла покласти насадку прямо рибі під носа, то в мене був би значно кращий результат стосовно кількості спійманих риб. Але ми маємо, що маємо, і в тих умовах, в яких я опинилася, я намагаюся зробити максимум, що я можу, з урахуванням, що я не докидаю там сто сорок до того берегу, то я кличу рибу, щоб вона вийшла з корчів до мене, до мого корму чомусь. Насправді не чомусь. Тобто в нас є міляк під протилежним берегом, і мій час, мій шанс на клювання – це саме ось ця вечірня пора, ніч, коли вода знов остиває, і риба з міляків може знов піти на глибину. А на глибині там лежить мій корм, який, по сутності своєї, представляє собою ось це таке Риба, риба, я тут, побач мене. Тобто такий дуже-дуже атрактивний цього разу, багато ліквіду, багато пелиців, тому що просто я хочу цим кормом сказати: короп, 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 ми тут, іди сюди, <laughs> іди сюди. Ось, ось тут я знаходжуся, тут моя насадка, ти її знайдеш. Тобто корм, який не має наситити якось рибу, там конопля, пелиці, багато досить ліквіду, трошки чотирнадцяти варенички, який просто дає такий сигнал, що ось тут можна знайти щось цікаве. В мене ще ніч попереду, ось ця. Подивимось, що воно буде, може ще якась риба вийде. Та риба була дуже малоактивна, дуже мало спротиву на виважуванні, просто давила своєю вагою, але при тому на матів був корм. Тобто ось ця ідея, щоб там її якось ту рибу, яка трошки почала рух на глибину, її зацікавити, притягнути до себе, вона один раз спрацювала, чи спрацює ще, подивимось. Ось це є те, що дає мені маленький плюс в цю риболовлю, це, що робить, ну, саме те, що вийшло, те, що вийшло. Саме те, що вийшло. Ну, а все, все інше, це, <laughs> це є те, що не вийшло. Тобто купа-купа часу без, без клювань, тому що просто, ну, я реально точка, де я ловлю, вона, це не та точка, де зараз знаходиться короп. Просто і все. Ну, буває і так. Загалом я дуже рада, що в мене є Княжа Долина, як такий островок, який знаходиться подалі від життя, від вирви ось цієї вирви подій, потоку подій. І ти можеш повернутися сюди, в тишу, де мало що змінилося за ті роки, що я знаю це місце. Ти повертаєшся кожен рік, і кожен рік я дуже рада просто бути тут, бути на березі, бути в тиші, мати цю можливість ці кілька днів, коли я можу спостерігати за природою, спостерігати взагалі за красою водойми, просто слухати ці звуки природи, бути наодинці із водоймою, із собою, про щось подумати, щось проаналізувати, відновити сили, просто відпочити. Для мене це дуже, дуже радісний досвід, дуже важливий досвід. Мені дуже важливо, що це місце, Княжа Долина, є в моєму житті, я маю можливість сюди повертатися саме за ось цим досвідом просто перебування тут, перебування у тиші і спокої, перебування, яке, яке відновлює сили дійсно, яке дає можливість подумати, проаналізувати, затриматись десь, зробити вдох, паузу, щоб далі піти знову.
В мене було раніше більше таких місць у житті, але зараз з війною, мабуть, залишилось тільки це одне. Тому я з радістю, я ціную дійсно це місце, я люблю його, як можна любити місцевість. І повертаюсь сюди не тільки за рибою чи рибалкою, а також за ось цією внутрішньою, внутрішньою радістю, внутрішньою тишею та внутрішнім відновленням таким в контакті з водоймою, у взаємодії з водоймою та природою цього місця. Тож я вдячна цьому місцю, що воно є в моєму житті. А за рибою та динамічною рибалкою я повернуся сюди трохи пізніше, коли короп вже буде активно рухатись по водоймі.